Привіт, Даночка, з днем народження. Дануся, ти така сьогодні гарна. Всім доброго ранку, всім доброго ранку. Сьогодні мій найкращий день, бо сьогодні моє день народження. Я така рада, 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 що сьогодні моє день народження. Цікаво, що в коробці? Друзі ви наші, ви такі сьогодні гарні, всі на Даночки на день народження зібрались, так?
Так, а що в подарунку таке?
Ось оце подарунок наш. Даночка, це тобі, назвемо її Мілочка. Вона дуже гарна. Заберіть від мене цю Мілу. Заберіть її. Вона косюка. Друзі, робіть акробатику, як я.
А я буду за тобою бігати.
Я ж стара, як я це зроблю. Що ти за порода, Міла?
Я двортер'єр.
А я це. Я шпіц.
Даночка, чому ти так кажеш? Я знаю, що ти не шпіц. Шпіц по-іншому виглядає.
Так, все, перевертайся, Дана.
Пока-пока.